Information zu RE3 nach Lutherstadt Wittenberg Hauptbahnhof über Berlin Südkreuz.
Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні я займусь так званим бан-серфінгом, переїздами регіональними поїздами по Німеччині.
Abfahrt 8:32 Uhr. Heute von Gleis 3 direkt gegenüber.
У 2022 році в якості підтримки держави та українських біженців німецький уряд видвинув ідею для того, щоб створити єдиний білет за 9 євро, на якому можна було б переміщатися по Німеччині будь-яким громадським транспортом, а також регіональними потягами.
Ich wiederhole, RE3 nach Lutherstadt Wittenberg Hauptbahnhof über Berlin Südkreuz. Abfahrt 8:32 Uhr. Heute von Gleis 3 direkt gegenüber.
От у 2023 році вони вирішили цю ідею запровадити ще раз і запустили так званий єдиний німецький білет за 50 євро на місяць.
Gleis 3, Einfahrt RE3 nach Lutherstadt Wittenberg Hauptbahnhof über Berlin Südkreuz in den Abschnitten C bis E.
І от, користуючись цим європейським єдиним німецьким білетом, я вирішив помандрувати трохи навколишніми містами.
Abfahrt 8:32 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.
Сьогодні я поїду до Лейпцига.
Your next connection, RE3 to Stralsund Hauptbahnhof via Bernau.
Задля цього я вже приїхав зараз на головний вокзал Берліна. І зараз регіональним потягом, а потім з пересадкою на електричку доїду до цього чудового німецького міста.
Departure 8:33. Delayed today by about 5 minutes. From platform 6, FLX 30, Abfahrt 8:30 Uhr.
Подивимось, що з цього вийде. Приїхав мій RE3 до Лют-Віттенберга.
Heute 5 Minuten später. Heute von Gleis 6, RE 14 nach Nauen über Berlin-Spandau.
Зараз сюди сяду і на ньому поїду на південь, поближче до самого Лейпцигу.
Abfahrt 8:01 Uhr.
Вийшов на станцію Лют-Віттенберг. Їхав сюди близько 2 годин. І от зараз звідси мені треба зробити пересадку на електричку локальну S2, мені здається. О, дивіться, як захищає від дощу простір. Така конструкція цікава. Тут велопаркінг класичний. Так. Зараз тепер їдемо в Лейпциг. От електричка S2. Досить людно сьогодні. А на іншій колії, що цікаво, потяг до Цюриха прямує. Зараз тут сяду і поїду до центральної станції. Потяг, звичайний, німецький, нічого особливого. Сьогодні досить людно. Нарешті доїхав до Лейпцигу. Зайняла моя дорога 2 години 40 хвилин. Вийшов тут в якомусь підземеллі. Зараз треба вийти до основної зали вокзалу.
А ось і вона, велич центрального вокзалу міста Лейпциг. До речі, другого за розміром у Європі. Я підозрюю, не дивлячись в інтернет, що перший це у Відні вокзал, бо він мене дуже вразив своїм розміром. От, до речі, історичне місце. Саме тут, у 1837 році, була побудована перша далекомагістральна лінія від Лейпцигу до Дрездену, завдяки чому розпочався початок розвитку німецької залізниці. От зараз я знаходжусь на привокзальній площі і маю можливість почати своє занурення у центр міста. Для початку знайомства з містом варто відзначити, що, власне, німецьким воно стало у другій половині X століття, коли імперія франків захопила його у 930 році. До цього на цьому місці знаходилось місто лужських слов'ян, яке, ймовірно за все, називалось Ліпськ, буквально місто Лип. І від того її давньої слов'янської назви і походить сучасне Лейпциг. Як це і має бути у будь-якому пристойному німецькому місті, тут в його серці знаходиться церква Святого Миколая, побудована у 16 сторіччі. І після проведення реформації стала її центром у місті. От, навколо неї, на жаль, збереглось не так багато старої архітектури, бо під час Другої світової війни близько 60% всіх середньовічних будівель було знищено. Ну, а потім під час існування тут окупаційної влади, так званої НДР, Німецької Демократичної Республіки, історичний спадок був занедбаний, і отакі от панельні одоробла замістили класику. І реставрацій нормальних не відбувалось, тому місто досить сильно втратило свій історичний вигляд. Ну і виходимо до цікавої будівлі старої ратуші, яка зараз перетворена на музей міста. Досить велика споруда у стилі Ренесансу. Біля неї ще є залишки інших старих будинків. І вона, звичайно, знаходиться біля центральної риночної площі. Зараз ми туди і вийдемо.
Ну, варто зазначити, що з часів війни багато наших українців переїхало до Німеччини, і ми бачимо, тут дуже, дуже типова конструкція міста. Церква, центральна площа, ратуша, мовити, ніякого виняткового формату тут немає. Ну, але з тим просто зафільмую це. А тут якась торгівля йде, можна чогось попоїсти. Ну, так як більш-менш якісь цікаві та колоритні такі торги відбуваються під Різдво. Зараз, бачите, все дуже прагматично. Просто ковбаски, молоко, яйця, фермерська продукція. Пройдемо невеличкий сквер. Одна з таких проблем у Німеччині те, що тут люди дуже-дуже прискіпливо ставляться до того, щоб їх не знімали. Декілька разів до мене підходили. Тож, зараз я виходжу до церкви Святого Фоми. Вона ж церква Святого Томаса. Одна з готичних споруд, яка залишилась до наших днів. Звичайно, виглядає в сильно відозміненому стані. Виглядає незвично, як для готики. Давайте просто відзначимо для себе мінімалістичність цього убранства і як цікаво обарвлена стеля. Ці от червоні перекладини, чи що це? Під стать білим колонам створюють цікавий такий орнамент приміщення. Пам'ятник на честь Йоганна Себастьяна Баха, який значний вклад в свою творчість провів саме тут, у Лейпцигу. Такий цікавий будинок з такою невеликою баштою. Навіть не знаю, чи це 19 століття, чи це якась сучасна алюзія. Ну, як мінімум внизу знаходиться сучасний цікавий ресторан. Ха. Слонячі голови. Ріквет.
Вийшов з історичного центру і виходжу на бульвар, по якому колись пролягали мури середньовічної фортеці. Зараз тут просто зелені засадження. Далі там йде, бачите, дорога. Трамвайна лінія розвинута, навіть якась церква, яка навіть на карті не підписана. І зараз хочу пройтись в бік парку та місцевого зоопарку. Більш-менш звичайні вулиці пішли. А от якась монструозна новобудова. Якийсь конструктивізм на кшталт паризького Монпарнасу, який дуже завжди мені різав око, коли я жив у Франції. Ну, просто такі функціональні вулиці, офіс Шпаркаси. Нічого особливого. Річка Парта закута у бетон. Абсолютно неймовірно. Просто такий маленький-маленький потічок, ледь-ледь жевріє. Навіть не знаю, чи буває вона повноводна, адже останні декілька років була засуха. Можливо, це все заповнюється навесні, після зими. Але якось важко це уявити. От резиденція 200. Резиденція Амзу. Ага, резиденція Амзу. Ха. Резиденція Амзу. Це, вочевидь, якийсь велетенський паркінг. Так, будівля зоопарку вражає. Вочевидь, тут і акваріум знаходиться, і інші виставкові зали. Досить гарно. В Берліні так попростіше вхід у зоопарк. Відразу біля зоопарку знаходиться такий величезний парк зі ставком посередині. Ну, в цілому, загалом, нагадує ту ж концепцію, що в Берліні. Там також зоопарк прилягає до Тіргартена. Люди сидять на травичці, відпочивають.
Хочу таким іронічним жартом з вами поділитись. От підійшов до буккросінгу, знаєте, де обмінюються книжками. І буквально вчора чи позавчора також був у такому ж буккросінгу у Берліні. <laughs> І там також була викинута оця книга Die Weiße Масаї. Це легендарна історія, як жіночка в 90-ті роки поїхала на сафарі зі своїм чоловіком десь в Африку, закохалась в африканця і залишилась там. І от <laughs> другий раз, чи можливо навіть третій, я вже бачу, що хтось її отак в буккросінг фактично викинув. Ну, певна, якість цього чтива не дуже цікава. <laughs> От іронічно, іронічно. Цей гігантський купол – це Red Bull Arena, місцевий стадіон, домашня база клубу Лейпциг. Дуже великий. Сумніваюся, звичайно, що Red Bull його будував. Можливо, просто викупили за спонсорство назву, скоріш за все. Але <laughs> трохи нагадує мені стадіон Сподек у Катовіце. Ну, також тут відбуваються різні концерти, як ви розумієте, все по класиці. От така футбольна ідилія. Шкода, сьогодні п'ятниця, немає матчів. Було б цікаво сходити. А взагалі це гарна ідея. Дуже давно я не був на футболі. Певно, останній раз до анексії Криму я ходив на футбол. Ще в часи, коли ходив в коледжі, ми з друзями вболівали за Дніпро. Потім почалась війна 2014 року, стало не до футболу. Потім не стало клубу. Так. Десь за кордоном я на футболі не був. Хоча це цікава ідея. От центральний вхід на стадіон і так зване фестивальне поле, де відбуваються різні музичні заходи. Приємно мати таку площадку. Так, а ця вже більш моцна річка — це Ельстербекен. Як бачимо, навіть є якась глибина в порівнянні з річкою, яку ми бачили у Дрездені. Тут вже навіть, можна сказати, повноводна. З того боку навіть якийсь, не знаю, чи можна назвати це пляжем, чи просто вхід у воду для якихось прогулянкових суден. От. Ну, купаються тут здебільшого на озерах, а навколо В Лейпцигу раніше активно видобувалось буре вугілля, але з вичерпанням запасів всі ці кар'єри заповнились, були полишені, заповнені водою, і зараз в цих кар'єрах люди купаються. А вон далі, як ми бачимо, знаходиться історичний міст. Зараз підійдемо до нього поближче. Я сподіваюся, він вже зараз повністю пішохідний. Підійшовши ближче, я зрозумів, що це не міст, а система шлюзів. От лише я не розумію, чи генерував ця гребля електроенергію, чи ні. Але от зараз отаким потічком обережно спускає воду, не даючи збільшуватися рівню там внизу. Ось такий міст. Вийшов ще один парк з дуже знайомою нам з вами назвою. Парк імені Клари Цеткін. Паркова зона доволі обширна. І повертаюсь знову в місто. Тут вже панельки, хоча це всього-навсього 10 хвилин від центру. Тож, панельне житло – це розповсюджена тема. Під дзвони такої от модерністської церкви я проходжу вповз старої будівлі імперського головного суду. Як ви бачите, зараз вона досить масштабно виглядає. Але, на жаль, немає часу до неї йти, треба бігти на потяг додому. Така модернова імперська частина поруч з будинком нової ратуші. Але то непогано собі чиновники відгрохали. Виглядає велично.
Сиджу тут біля залізничного вокзалу і чекаю на свої зворотні електрички. Ця зараз акція з цими безлімітними проїздами, вона з одного боку дозволяє зекономити, а з іншого боку дуже незручно. Через це потяги часто запізнюються, електрички не приїздять і на залізниці повний хаос. Подивився Лейпциг, не дуже пейзажно, навіть не знаю, чи буду монтувати і викладувати це відео, бо 3 години я сюди їхав, 7 годин тут вештався, зараз ще 3 години додому добиратись. І якось нічого навіть в око не спало навіть сфотографувати тут. Ну, гаразд. Просто розвіявся один день, провів не вдома. І все на тому. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі. Повертаючись додому, зробив пересадку в містечку Лютерштадт Віттенберг. Невеличка місцина, в якій, я не розумію, чи жив, чи навчався реформатор Мартін Лютер. Хоча начебто університет, де він навчався, знаходиться в місті Галь, але тут от і пам'ятники, і дім-музей, і що, можливо, колись університет тут знаходився, в цьому містечку. Ну, така красива глушина. Народу майже немає.